Летить, сьогодні вже гоним на повну. Міняється одночасно тормозна жидкість. Ось перше ліве заднє колесо виганяємо, навіть досить, думав, чистіше буде. Тут обслуговується коробка автомат, пробочка відкручена, піддон вже закладений, зливається ще масло. Поки що у нас відеречко, на жаль, але в найближчому часі вже буде професійна бочка. Тут буде масло вливатися в коробку. А тут що у нас? А тут у нас не йде, не йде наконечник рульовий. Щось трошки його нагріваємо. Якщо легко нагріємо, не піде, прийдеться міняти і другу сторону, так як тут у нас теж трабли, біда. Ну і рычаг теж під заміну. Вже щось крутимо. Е, Вже якось аж легше дихати, коли ти вже щось робиш, а то, блін, нічого не робилося, лише носилося і прибиралося. Все у нас. Діжка вже навіть на номерах польських. Поки що транзитне, але в найближчому часі вже хлопака буде літати. До речі, машина з Кореї, я офігел, вона в дуже класному стані. Підписуємося і робіть репост. Гарного дня.